Вітання всім, хто на зв'язку із футболом. З вами Олександр Новак і це «Футбол на вікенд». У цьому випуску поговоримо про поєдинки шістнадцятого туру чемпіонату. Знову чимало цікавих матчів на нас очікує, тому про найцікавіші поговоримо у цьому відео. Обов'язково додивіться його до кінця, поставте вподобайку, перевірте, чи підписались ви на наш YouTube канал. Якщо ні, то зробіть це просто зараз. І нагадаю, що партнер нашого проєкту – компанія Favbet. Гра розкриває тебе. Два матчі лідерів чемпіонату впродовж одного тижня. В якій ще лізі світу таке можливо? «Динамо» зіграє проти Олександрії, тепер на своєму полі. Вперше в сезоні «Динамо» не виграє у двох поєдинках чемпіонату поспіль. Спершу втрата очок проти «Колоса», далі нічия з Олександрією. Чи можна говорити про те, що у команди Шовковського проблеми? Так чітко простежується ефект накопичувальної втоми. «Динамо» відверто страждає і зараз веде боротьбу на полі не лише із суперником, а й з самим собою. В таких умовах будь-яка перемога – це справжнє геройство, а втрата очок – неминучість. Звичайно, постійно грати по два матчі на тиждень і постійно бути в переїздах – це складно, але і в клубі мали розуміти, що на них чекає цього сезону, та відповідно готуватись. Створювати додаткову глибину складу, до дрібниць продумувати логістичні моменти. Чи буде все це зроблено на належному рівні?
Я можу сказати е, стосовно того, що давайте порахуємо, скільки матчів команда зіграла за останній період. І ми, починаючи з двадцять четвертого, двадцять четвертого, двадцять третього ми зіграли. Ну, просто порахуйте, скільки часу у нас є на відновлення, на підготовку навіть до матчів. Ми чудово розуміли, що за гра буде, і розуміли, що в цій грі, безумовно, важливо зіграти в першу чергу надійно в обороні. Це нам вдалося. Мали невеликі, не можу сказати, що ми мали великі проблеми в обороні. Ми розуміли, як буде грати Олександрія. І взагалі можу сказати, що відносно ситуації немає команд, які б, ну, напевно, на сьогоднішній день тільки Ліверпуль, який чудово виступає на всіх фронтах. А ви подивіться, і Барселона, і Реал, і інші команди втрачають очки, і графік, графік є графік, від цього нікуди не дінешся.
Що ж, можна врешті привітати вболівальників «Динамо». Ось їхня команда стала в один ряд із Барселоною та Реалом. Нехай поки лише за втратами очок, але крок за кроком. Втім, цікавішою була теза Олександра Шовковського стосовно того, чи влаштувала нічия «Динамо» у матчі проти Олександрії.
Ми завжди налаштовуємося на перемогу. А є певні обставини, які можуть вносити свої корективи. І треба дивитися на стан гравців, і на ситуацію з матчами. У нас до наступної гри буде додатковий один день для підготовки. І це теж для нас вже великий плюс, тому що останні матчі ми грали через два на третій.
Безумовно, ми втратили очки, я можу сказати. Але е, команда пройшла перше коло без поразок. Я думаю, це теж має велике значення для досягнення результату, головного результату.
Між рядків читається, що нічия проти Олександрії цілком робочі результати. Загалом, з точки зору турнірної стратегії, чотири очки у двох матчах проти олександрійців – це насправді цілком задовільний варіант. Тож подивимось, якою буде гра «Динамо» вже у майбутньому поєдинку. А щодо першого матчу між цими командами, то моментів обидва колективи створили небагато. Загалом на двох Олександрія і «Динамо» награли менше, ніж на один очікуваний м'яч. Олександрійці завдали більшої кількості ударів, виграли більше єдиноборств, більше пасували в останню третину поля. Обидві команди доволі часто використовували довгі передачі. дванадцять відсотків у «Динамо», частіше в чемпіонаті було лише проти Кривбаса, та майже п'ятнадцять у Олександрії. Кияни повністю програли другий поверх. Чи не головною проблемою у матчі була транзиція м'яча вперед. На полі не вистачало гравця, який підіймав би м'яч із власної половини на чужу, а в захисників починати атаки не виходило. Лише три вдалі передачі в останню третину із семи у Попова і тільки сорок сім відсотків вдалих спроб у Михавка. З точки зору якості пасової гри, це був один із найгірших матчів в сезоні для захисників «Динамо». Хоча разом із тим свою боротьбу в захисті вони вигравали. Також повітряні єдиноборства не були проблемою. Простіше кажучи, захисники захищались добре, а ось починати атаки було дуже складно через постійний тиск суперника. Не варто також забувати, що «Динамо» перервало семиматчеву серію, впродовж якої команда щонайменше раз, але обов'язково пропускала у матчах чемпіонату. Востаннє на нуль кияни до Олександрії зіграли ще двадцять першого вересня у матчі з Рухом. Втім, небагато вдавалося і попереду. Візьмемо атакувальну групу гравців «Динамо». Віталій Буяльський – один удар за гру. Владислав Кабаєв – один удар за гру, до того ж неточний. Назар Волошин – один удар за гру. Владислав Ванат – один неточний удар. Цього занадто мало. Ось Руслан Ротань залишився задоволений побаченим на полі у виконанні своїх гравців.
Бойова гра, е, да, е, ніхто не хотів поступатись в цьому матчі. Це, це, мабуть, <laughs> це нормально, тому що дві команди, е, да, зараз лідирують в чемпіонаті. І, е, мабуть, сьогодні на перший план виходило, да, те, що не дати супернику зіграти. І плюс було недостатньо гольових моментів, якщо брати, да, для двох команд їх було сьогодні в обмаль, але що стосується плану на гру, що стосується, як хлопці виконували, з яким бажанням, потрібно зробити комплімент моїй команді. Вони все робили, виповнювали і, в принципі, не дуже багато ми супернику дали чого зробити, але хотілося б в атаці більше цього. Були моменти, могли з ними скористатися, але, на жаль, не скористалися. Ну нічого, хлопцям ще раз їх Зробив комплімент, я сказав, що вони на правильному напряму. Було видно, що після гри, да, не було, скажімо так, якщо раніше ми, ми приходили в роздягальню і зіграли нічию з «Динамо Київ», тому то зараз би там було б куча фотографій і якісь, да, обнімашки. Зараз хлопці розчаровані, вони хотіли перемогти. І це добрий знак, да, в тому, що команда хоче перемагати, і це саме головне.
Олександрія не програє в У П Л із двадцять першого квітня. Тоді команда Ротаня поступилась Ел Ен Зе. Після цього було зіграно двадцять матчів чемпіонату, тринадцять перемог, сім нічиїх, тридцять три дванадцять різниця м'ячів за цей період. Олександрія переживає унікальний момент своєї історії і не хоче на цьому зупинятись. Кияни зуміли вимкнути із гри Безерру. В цьому матчі вінгера Олександрії було не впізнати. Жодного точного удару, лише двадцять дев'ять відсотків успішних обведень, сімнадцять втрат м'яча, майже повністю програна боротьба, і це при тому, що гравець зробив десять дотиків у чужому штрафному. Лише тридцять шість відсотків дій від усіх виконаних на полі були вдалими. Одна із головних інтриг перед другим матчем за тиждень із «Динамо» – це те, чи вистачить команді сил, як емоційно, так і фізично, аби знову показати настільки ж інтенсивний футбол. Команда Ротаня дала шалений обсяг бігової роботи із майже безперервним тиском на суперника. Чи встигнуть футболісти перезарядити свої акумулятори, аби і в майбутньому матчі зіграти в такому ж ключі? Тим паче, що домашня гра показала, наскільки «Динамо» може бути вразливим під таким тиском. Показовим було те, що після нічиєї більш засмученими були саме гравці Олександрії. Ці хлопці хочуть не просто відібрати очки ще раз у «Динамо», вони хочуть перемогти.
За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Перший матч між цими командами так і не дав розуміння, хто ж із них сильніший. Полісся та Рух спробують знову визначити кращого вже у матчі другого кола. Повна катастрофа. Полісся не виграє у матчах чемпіонату вже два місяці. Сім турів поспіль команда Ашура не може набрати максимум очок. Чотири нічиї і три поразки. Такі здобутки команди за цей період. В таблиці Полісся вже на п'ятому місці. Ситуація така, що житомирянам варто не стільки дивитись нагору, як остерігатись суперників внизу. А нижче йдуть Карпати, у яких лише на три очки менше і на чотири бали менше у Руха. Єдиний позитив у всій цій дуже сумній ситуації для Полісся полягає в тому, що в останніх чотирьох матчах чемпіонату команда забивала. Динамо, Зорі, Кривбасу та Руху житомиряни зуміли забити, однак це не приносило перемог. До зимової паузи Полісся грає проти Руха й Шахтаря. Не виключено, що та перемога в жовтні над Ворсклою стане останньою у чемпіонаті цього року.
У нас корективи почались ще до гри, враховуючи графік, враховуючи стан гравців і враховуючи так само і очікування від сьогоднішньої гри. Всі бачили, що перший тайм достатньо багато боротьби на Кожному, ем, кожному міліметрі поля. І якщо говорити про е, розподіл сил і говорити про безпосередньо про е, завдання бути в першу, в першу чергу позиційно там, де треба, щоб вигравати цю боротьбу, то перший тайм е, можу сказати, що ми робили те, що хотіли. Хоча через ті зміни, в першу чергу через зміну структурі, де певні ролі змінюються так само, і невелику кількість часу для того, щоб адаптуватись, у володінні було не так, не стільки конструктиву, скільки хотілося б. Але це було очікувано. Попри це, корективи, які зробили в перерві, дали нам можливість додати і в цьому компоненті, у володінні м'яча. І потім прикра помилка, яка вплинула безпосередньо вже на результат, але дуже вдячний хлопцям за реакцію, в першу чергу, і підтримку Крушинського, і, в принципі, за реакцію, тому що ми знаємо, що по-різному можна на такі епізоди реагувати, і вже попередньо були такі ситуації.
Тішити може хіба те, що Олексій Гуцуляк забив чотири м'ячі в останніх шести матчах чемпіонату. Тільки у поєдинку із Зорею за цей період у складі Полісся забивав не Гуцуляк. Повна залежність від індивідуальних дій. Минула вже половина сезону, а Полісся досі так і не напрацювало якихось серйозних командних взаємодій. Все й надалі залежить від індивідуальної якості кількох футболістів. Назаренко і Гуцуляк – це ті гравці, від яких команда максимально залежна. Але є ще один гравець, без якого все пішло шкереберть. Результати Полісся без Сергія Чоботенка говорять самі за себе. П'ять матчів, дві нічиї і три поразки. Із Чоботенком на полі житомиряни не програли жодного матчу У П Л. В Руха перемог зараз теж небагато, але з огляду на календар два очки у поєдинках із Шахтарем і Поліссям – доволі непоганий результат.
Складний матч був, ми очікували складного матчу, тому що Полісся якісна команда, коли вони дуже якісно попрацювали на трансферному ринку, ставлять найвище завдання, тому складний матч, але я після матчу подякував хлопцям. Звичайно, що хотілося перемогти, так як складався матч, але ну, це футбол, індивідуальна майстерність футболіста Полісся дозволила їм зіграти нічию. Та як розгортався матч, потрібно було вигравати цей матч. Я ще раз кажу, це помилка взаді. Я вважаю, що захисник не повинен так давати. Легко обігрувати себе, але потрібно рухатись далі, потрібно далі працювати, тому що чемпіонат досить складний, чемпіонат дуже рівний. Всі команди гублять очки, тому ще все попереду в чемпіонаті.
Практично половину матчів першого кола Рух зіграв у нічию – вісім з п'ятнадцяти. При цьому у поєдинках проти команд із першої п'ятірки львів'яни не програвали. Рух поділив очки із «Динамо», «Шахтарем», «Кривбасом», «Поліссям» та Олександрією. Три поразки в чемпіонаті були від Ел Ен Зе, Карпати, Вереса. З настроєм на матчі проти топів у львів'ян проблем немає. Але в тих поєдинках, де команда повинна брати максимум балів, це не завжди вдається зробити. Ця нестабільність поки й не дозволяє Руху йти вище, ніж на сьомому місці. В трьох матчах проти Полісся Рух досі без поразок. Чи вдасться львів'янам продовжити цю серію? Ще один матч команди з першої вісімки. Карпати намагаються потрапити у топ п'ять. Верес спробує продовжити свою безпрограшну серію. Поки Рух і Полісся загальмували із результатами, Карпати потихеньку покращували свої позиції і вийшли на шосте місце чемпіонату. Чотири перемоги у шести останніх турах дозволили команді Лупашка зробити серйозний стрибок вгору у таблиці. Були матчі, в яких левам відверто щастило здобути перемогу, як от гра проти Колоса. Але в цілому ця команда стає впізнаваною на полі. І перед зимовою паузою новачок У П Л має можливість закріпитись у верхній частині таблиці, що безумовно буде позитивним результатом. Минулого туру Карпати програли Зорі, хоч могли розраховувати на більше.
Я вважаю, що ми домінували в цьому матчі в багатьох фазах і на м'ячі, і без м'яча, і по кількості дотиків в штрафному майданчику, по кількості ударів, по кількості створених гольових моментів. Це, це дуже добре для нас, що ми можемо їхати в Зарю, команду Зарі, команда, яка дуже довго себе позиціонує як один з перших кандидатів на Єврокубки, і грати з позиції сили. Це сто відсотків дуже класно. Але ми маємо закривати такі ігри і закривати їх з рахунком більшим, ніж один нуль, два нуль, тому що ми маємо можливості, ми маємо нагоди і дуже якісні моменти. Дуже якісні моменти не з контргри, а з позиційних атак. І це каже вже про щось награне, щось, що є розуміння футболістів один одного, що є якість, але якість завершального удару. Ну, з цим зараз у нас є проблема, бо таку, таку кількість потрібно перетворювати в, в якість. Тому тоді, тоді все буде набагато-набагато веселіше з нашого боку.
З приводу якості слова тренера справді логічні. Карпати забили сімнадцять м'ячів у чемпіонаті, хоча за очікуваними голами мали б відзначитись більше ніж двадцятьма м'ячами. Львів'яни не дозабили майже чотири голи. Попереду останній домашній матч року. Карпати і Верес почали цей сезон із нульової нічиєї. Зараз апетити обох значно зросли. Верес переживає чи не найкращий період у своїй новітній історії. Команда майже три місяці не програє в У П Л.
Востаннє підопічні Шандрука поступились Поліссю п'ятнадцятого вересня. Після цього дев'ять турів чемпіонату, три перемоги і шість нічиїх. Після п'ятнадцяти матчів Верес програв всього чотири поєдинки. Попри те, що вдома рівняни набрали більше очок, але саме на виїзді була всього одна поразка у цьому сезоні – один два проти Полісся. Після матчу з Ел Ен Зе Олег Шандрук був дуже лаконічним в оцінці гри своєї команди і дій суперника.
Можу тільки сказати, що я вдячний своїм хлопцям, як вони сьогодні грали. Ось і все. А те, що ви говорите, там гра випадковостей, не випадковостей, ну, зрозуміло, футбол – це взагалі випадковості. Дуже багато є технічних помилок, ну, це ж питання випадковостей, і ми не все можемо контролювати. А я ще раз повторюсь, питання Ел Ен Зе – це їхнє питання. Мене цікавить моя команда, яка сьогодні вийшла, хотіла виграти, вона виграла сьогоднішню гру. Ось і все.
Після завершення матчу Верес опинився у першій половині таблиці, але з приводу завдань на сезон тут тренер так само окреслив чітко, що не потрібно жодних ілюзій.
Ми теж зірок з неба не хапаємо, ми розуміємо, що ми формуємо нову команду, де ми знаходимося, і в нас чітка задача була не попасти в перехідні матчі. Тому все, що буде вище, будемо вважати за успіх. І команда, на мою думку, на сьогоднішній день з цим справляється. Подивимося, що буде в кінці. Головне, щоб ми прогресували від гри до гри, те, що, в принципі, я теж можу відмітити.
Чи зможе Верес вдруге в сезоні здобути очки у матчі з Карпатами? Тож чи продовжиться безвиграшна серія «Динамо», або ж кияни відірвуться від Олександрії вже після шістнадцятого туру? Пишіть свої думки в коментарях, не забувайте поставити вподобайку, підписатися на наш YouTube канал і нагадаю, що партнер нашого проєкту – компанія Favbet. Гра розкриває тебе.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.